Доброго дня! Хочу представити вашій увазі ще одні вхідні фасадні металопластикові двері від компанії «Вікна Стиль» в білому кольорі. Головним побажанням замовниці було те, щоб нижня частина дверей була заглушена, без скла. Як ви бачите, знизу ми поклали білу сендвіч-плиту. У верхню частину дверей було обрано склопакет з дуже красивим ніжним піскоструйним рисунком. Двері виконані в сто четвертій дверній створці глибиною шістдесят міліметрів. Петлі німецького виробника Simonswerk. Ручка Вікна Стиль. Теплий високий поріг з вінстопами, які запобігають продуванню та промерзанню взимку. А також німецький шпінгалет Fuhr. Замок німецького виробника Fuhr від ручки. Ось іще одна чудова робота від компанії «Вікна Стиль».